Комічна, комічна, смішна і одночасно трагічна ситуація. Військові в Польщі, ну, військові НАТО, вирішили провести навчання. Там були і поляки, і військові Нідерландів. Ну, і навчання не відбулись, не відбулись, зірвалися. Хоча там були десантники, ну, коротше, все називалось дуже гарно, «Соколина осінь». Знаєте, чому не відбулись? А тому що на кордоні з Польщею були помічені автомобілі з білоруськими номерами, чи то на кордоні з цими навчаннями, ну неважливо, неважливо. І е, потім якісь дрони невідомі були, які спричинили перебій м, зв'язку, електроенергії і так далі. Коротше, таке відчуття, знаєте, ніби в курятник забігла лисиця, яка от не знала, що там курятник, і кури розбіглись хто куди. А насправді це ж не кури, це ж військові. Військові, які приїхали проводити навчання. От вам навчання, ось вам умовно бойові умови. Два дрони пролетіло, зв'язку немає, військові перелякалися, генерали кричать, генерали скасовують навчання. Боже, і отак дивишся, думаєш, країна неляканих балбесів. І ці люди хочуть допомагати Україні. Ці люди говорять, як треба триматися, як потрібно воювати, як потрібно нам з вами мужньо, стійко і так далі. Ви хоч зброю передайте просто людям, які вміють це робити, хоча б, щоб ми могли захищатися. Ви ж самі не здатні. Ну, ну це трендець якийсь. А, ситуація насправді зворотня. А, група лисиць вийшла в ліс, вийшла в ліс тренуватися полюванню. А на е, краю лісу вибігла курка. І всі лисиці порозбігалися, зірвали, зірвали полювання, курка вибігла. Неочікувано, неочікувано. Ну от уявіть собі, військові приїхали, військові, на тренування. Що ви збирались тренувати? Що пісочниця якась? Що, що, що ви, що ви збирались, що ці люди збирались відточувати, які навички, що вони, що вони хотіли навчитися, чому? От яка історія. Сумно на це все дивитись, і найгірше те, що вони про це пишуть. Західна преса про це пише. Ні, щоб це стало, ну, якоюсь таємницею, знаєте, державною або не для публічності. Ні, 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 ні. Вони це публічно зазначили, вони вказали про ці дрони, які їм завадили тренуватися і так далі.
Ну, я, мені важко сказати, як сприймають в Російській Федерації такі заяви і ось такі події. Але мені і смішно, і сумно, і страшно. Бо, виходить, партнери не, не те, що ненадійні, а абсолютно нездатні до реальних бойових дій. Як фейкова армія, як люди, які мають зброю, очевидно, створену інженерами, але абсолютно не готові нею користуватися, абсолютно не готові її використовувати для оборони навіть в умовах плюс-мінус екстремальних а, під час навчання. Ну так збийте ці дрони, ну ви ж на навчання приїхали, ну розгорніть РЕБ, ну зробіть щось. Ні. Зірвали навчання, Боже. Вибігла курка з лісу і перелякала всіх лисиць. І всі розбіглись. І ще й лисиці побігли по всьому лісові, розказують, що там курка вийшла, а її не повинно було бути. Лисиці, напевне, хотіли, що? Що всередині лісу, напевно, курка була прив'язана з закритим ротом, щоб ще й не кукурікала, да? І от в таких умовах лисиці хотіли провести тренування полювання, так? Коротше, докладніше, хто хоче почитати, я залишу в себе в телеграм-каналі. Ну це реально і смішно, і сумно, і страшно. Бережіть себе і оточуйте себе людьми, які хоч на щось здатні. І в більш-менш а, таких стрьомних умовах готові реально прийти вам на допомогу. А то багато хто розповідає, дуже багато чого. А як тільки щось настає таке, то немає ні від кого допомоги, а лише розбігаються. Розбігаються, бо вилетів непрогнозований дрон. Ну, дійсно.